Слава Україні! Друзі! Крутий день. Е, компанія GoorinBros, якщо бути точним, да, заснована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, на, на секундочку. Вступила в колаборацію з нашим благодійним фондом «Новий час для України» NewTimeforUkraine. Виділила нам кепки, на які замість своїх тваринок вишила наш логотип і пришила. І сьогодні хочеться людям, які нас дивляться, які носять наш мерч, які підтримують нас не словом, а донатом, доєднались до цього. Всього залишилось дванадцять кепок, ну, залишилось, їх було шістнадцять, чотири пішли по дуже поважним людям, яких ми цінуємо, які являються меценатами для нашого благодійного фонду. І решту хочеться вам запропонувати. Є такий колір, як на мені, є олива і є повністю от така біла з відливом, я б сказав би, шампань. Тому, якщо вам подобається ця ідея, ви б хотіли б доповнити свій гардероб таким чудовим, я б сказав би, шикарнючим луком, то, будь ласка, п'ять тисяч гривень з вас донат, і ми вам вишлемо або передамо особисто в руки, якщо ви з Києва, цю чудову кепку, яка ідеально підійде на літо. Це не дішман, це топовий бренд. Тут буде посилання взагалі на цього виробника. Погуглите, подивитесь. Хтось в темі, хтось не в темі, але це дуже і дуже достойна річ і варта точно вашої уваги. І тут хтось буде сміятися, але я точно це скажу. І пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей.